Ця ділянка є у власності міської ради. Ми частково територія відноситься до прилеглої території до прибудинкової території нашого будинку. Це будинок Майдан Січових Стрільців 1. Сьогодні мешканці наші зіткнулися з такою проблемою, що приїхали представники КП «Комунгосп» і хотіли зрізати 6 дерев. Сказали, що дерева визнані комісією як такі, що аварійні, сухі. Ну, наскільки ми бачимо, і в літній період є фотографії, дерева в листі, вони живі, здорові. І це якраз ті дерева, які забезпечують нам хоча б частково свіже повітря в даному мікрорайоні. Тому що перед будинком там повністю завантажена і міжнародна траса, і повністю завантажена територія перед будинком, тому що є велика кількість магазинів і транспорту дуже багато. Ну, мешканці небайдужі вийшли сьогодні до представників комунгоспу, попросили в них надати акт непридатності цих дерев, які підлягають зрізанню. Акт вони їм не надали. Сказали, якщо хочете, надавайте запит в міську раду, вам там все нададуть.
2 роки тому вони тут проводили чистку теж цієї території, зрізали верхушки, але чомусь взяли і зрізали одне дерево нормальне. Бо там ще є три пеньочки, де нормальні дерева, живі дерева позрізали. І так само виходить тепер, так само вони хочуть ті самі живі дерева і зараз зрізати. Коронування, це видно, що вони провели це коронування.
Так, бо тому що дерева дуже були високі, такі гарні були верхівки, провели кронування дерев. Ну і робили це досить так в жорсткій формі, тому що зрізана була досить таки велика частина верхівка дерев. Ми переживали, але якось дав Бог, що дерева відновилися, пустили нові гілочки і листя пустили. Ну, наша позиція чітка. Ми виступаємо проти зрізання дерев, і ми наполягали і наполягаємо на тому, що тут має залишитися зелена зона для відпочинку і для чистоти повітря.